Зараз ми з вами розглянемо, як зареєструватись в системі Moodle і отримати інформацію до вашого курсу, а також що потім з цим робити. Заходимо ось за цим посиланням, воно у вас буде, натискаємо «Увійти». Далі ви вводите той логін і пароль, який я вам надав. Я зайду за тестовим логіном, паролем. А після того, як ви зайшли, ви побачите при першому вході ось такий, таке віконце. Я рекомендую вам зберегти пароль, щоб кожного разу його не набирати. Натискаємо «Зберегти». І тут такі невеличкі підказочки. Натискаєте «Зрозуміло». І дивіться, після цього ви заходите, ну, по-перше, ви можете перевірити свій профіль. Тут буде ваше прізвище, ім'я, яке у вас по реєстрації. Далі. Заходите ось сюди, на мої курси. От. Тут у вас будуть ті курси, на які ви зареєстровані. Тобто в даному випадку у мене один курс. Якщо у вас декілька курсів, наприклад, курс по Python і курс по Scratch, у вас тут будуть два курси, да, там робототехніка і так далі. Заходите на цей курс і бачите ті матеріали, які вам а, наразі зараз доступні. Тут такі теж невеличкі підказочки. Зараз у нас доступний тільки перший урок. Ось він. Лекція, завдання, сюди відправити завдання. Лекція – це те, що ми проходили з вами на першому уроці. Завдання – це те, що потрібно зробити. Давайте подивимось, да, створити функцію. І сюди відправити завдання. Тобто, коли ви виконаєте завдання, ви натискаєте ось сюди, натискаєте «Здати роботу». Тут можна прикріпити якийсь файл. Давайте завантажити файл, вибрати файл. Давайте ми виберемо якийсь файл.
Так, вибираємо ще раз вибрати файл. Да. Вибираємо ось один пі ай. Завантажити цей файл, все, зберегти, робота у вас здана. Тобто так, таким чином ви здаєте ваші роботи. Тут можна відстежити, дивіться, журнал оцінок. Поки що у нас оцінок немає, тому, але тут будуть оцінки, тут можна подивитися. Тут можна подивитися також учасників, які зареєстровані теж на цей курс, які є вашими одногрупниками. Ну і завантажити. Так. От. І е, тут, відповідно, будуть е, всі завдання. А, ще, дивіться, посилання, е, тут є у нас посилання на зустріч, і тут також буде посилання на е, запис відео. Це я додам по, по всім урокам, вони будуть знаходитись. Тут ви їх зможете знайти.